Всім привіт і прошу в мій світ! В першому відео про вино з винограду ви побачили, як я поставив на бродіння десятилітрову і трьохлітрову банки вина зі свого столового винограду. В кімнаті, де було приблизно двадцять один градус тепла, і не більше. Пам'ятаєте, я казав, що зустрінемось через місяць? Але вийшло майже два місяці. В цьому відео ви побачите, як зняти з осаду і перелити в пляшки. Чим відрізняється виготовлення виноградного вина від яблучного. Все, як завжди, чітко і зрозуміло. Його робити навіть простіше, але у кожного з них свій смак, аромат та букет. Перед тим, як знімати з осаду вино, треба дочекатись ось такої прозорості. Але при цьому не держати на осаду два-три місяці. Як тільки побачили, що випав щільний осад і до самого низу воно освітлилось, час знімати. Це важливий момент, щоб можна було за один раз зняти з осаду і закрити в пляшки. Треба прослідкувати і впіймати цей момент, щоб вино не набиралося зайвих запахів від мертвих дріжджів з осаду. Ось такої прозорості достатньо. Не забудьте витягнути трубки з гідрозатвора з води, щоб вакуумом її не затягнуло в вино. В мене поначалу таке бувало. В цих справах дрібниць немає. Треба все робити як треба, і результат буде гарний. Знімаємо скотч і кришки обережно, не рухаючи банку. І починаємо зливати, не задіваючи осад, так як ви побачите на цьому відео. От наша трьохлітрова баночка на долив і пригодилась, щоб долити доверху. Це якщо ви збираєтесь зберігати в склі, саме в цій десятилітровій банці. А якщо зразу в пляшки, то вона не потрібна. Коли наближаєтесь до осаду, не жалійте вина, хай краще трошки залишиться. Головне, щоб не затягнуло осад у вино.
Просто нахиляєте банку і тримаєте трубку на відстані трьох сантиметрів від осаду. І все вийде. В принципі, ось така прозорість достатньо непогана, щоб закривати вже в пляшки. Але перед тим треба додати один кілограм цукру, це сто грамів на один літр, щоб вийшло полусолодке. Можете взагалі не додати і вийде сухе. Але чисто з практики помітив, без цукру може підкиснуть, якщо кисень десь хватане. Чи умови зберігання будуть тепліші. Так що з додаванням цукру мені подобається більше. Добре перемішуємо, щоб увесь цукор розчинився. Доливаємо вино на долив під саме горло і можете закатувати залізною чи капроновою кришкою зі скотчем. А в моєму випадку зразу в пляшки. Пляшки використовуємо звичайні для вина. І, як завжди, одна прозора для контролю освітлення. Вони повинні бути чисті, сполоснуті і висушені. Переливаємо вино за допомогою нашої трубки з краном. два-три сантиметри до горла в пляшці. І не більше. Білі вина схильні до скисання. Нагадую, дорогі мої підписники, хто бере участь у розіграші, написав коментар і підписався, залишився один день. Я прошу відкрити свої підписки, щоб я бачив, що ви підписані. А то не всі виконали умови. Це тільки треба на час розіграшу. Я просто не бачу свій канал у ваших підписках. В налаштуванні канала зробіть з приватних у видимі підписники. Це для того, щоб все було чесно. Тим паче ще не раз будемо проводити розіграші. Полінувався брати свою резинову киянку в майстерні. Спробував спочатку рукою, але потім взяв звичайний молоток для відбивання м'яса. Можна, але обережно.
Вийшло всього чотирнадцять пляшок смачненного виноградного вина з трьох сортів винограда. Можете переглянути перше відео, щоб склалася вся картина. А це серце для вас, мої глядачі і підписники. Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.